Всім привіт! Цей фільм буде присвячений киці Лорні, яка хворіє і дуже потребує нашої з вами допомоги. А найкраще про неї розкаже її хозяйка Вікторія. Отже, слово Вікторії.
Нашої Лорночки, її появи життя доволі така нестандартна. З'явилася вона у нас в 2013 році, у квітні місяці, коли діти в нашому дворі на бар'єрі обступили її, і коли ми підійшли запитати, хто це у вас, вони сказали, тьотя з цього під'їзду вийшла, викинула кошеня в яр. Діти підібрали його, знайшли, підібрали, і ми його забрали погодувати, повезли в клініку. З клініки сказали наші лікарі, ветеринари, що все, що може бути у кошеняти у маленького, їй було приблизно місяць. Всі проблеми, які можуть бути, всі проблеми у неї є. Що будете робити? Ну, ясна річ, залишати на вулиці хвореньке кошеня не в моїх правилах. Ми її забрали, і з того часу вона живе у мене. Це вже трошки більше 10 років. Полікували, кошеня було пречудове. Виросла така бешкетниця, дуже активна, дуже любила спілкуватися, щось завжди розказувала. Все було начебто нормально до вересня минулого року, 2022-го, коли ми всі знаємо, що у війну з кормами було дуже складно, і я її годувала, намагалася раніше годувати кормами хорошої якості, але, на жаль, у війну були проблеми з цим, і я спробувала перевести їх на корм тої ж марки, але трошки дешевший для нестерильних.
Ларнюша, привет, Ларнюшечка. Привет, девочка моя. Привет, моя сонечка. Да? Моя дівчинка чудова така, да. Моя така чудова дівчинка. Моє сонечко рідне. Моя Ларнюша. Моє сонечко чудове, чудове.
І з цього все почалося. Лорнушки стало настільки зле, що довелося вести її в клініку і фактично реанімувати.
Я тебе люблю, ми тебе любимо. Наша дівчинка рідна. Моє сонечко, лягай відпочивай, лягай.
Вона фактично не стояла на лапках, вона падала.
Лягай відпочивай, лягай.
Настільки це був такий якийсь харчовий шок, як мені пояснили лікарі.
Ой, тосечки.
Вони її поставили, як то кажуть, на лапки, але ніч вона пробула там до ранку. І зранку мені сказали, що з нею трапився напад, що це схоже на епілепсію, хоча раніше ніяких проблем з цим у нас не було. Ну, потім, як ми з'ясували, це все ж таки не, мабуть, що природа не епілептична, а природа якраз пов'язана з кишково-шлунково-кишковим трактом, а конкретно з підшлунковою залозою. І от зараз ми вже зрозуміли, що це була проблема саме в цьому, але весь цей період напади траплялися доволі періодично і доволі часто.
Ларнюшка. Лорна.
Це було дуже важко спостерігати, Ці судоми страшенні і її стони.
Ларнюша. Ложись.
І зверталися ми в одну клініку, в другу.
Девочка.
Не всюди нам змогли надати кваліфіковану допомогу. Ми все намагалися все ж таки з'ясувати причини і прибрати наслідки от всіх цих проблем. І таким чином ми опинилися спочатку в клініці «Білий клик», де ми проходили лікування, обстеження лікування. Але, на жаль, хоча були тимчасові поліпшення стану її, на жаль, все ж таки, от не в кінці, ні, це було 2 жовтня цього року, трапилось таке ускладнення, що, чесно кажучи, я сильно перелякалась із-за того, що температура почала у Лорнушки падати, і якраз після того, як ми відвідали лікаря в Білому Кликі, і зробили нам там УЗІ, подивилися, начебто, ну, нічого такого явно чогось незвичного не знайшли. Я її привезла додому, але вона була ніяка, вона лежала, не було сил навіть голову підняти. Я поміряла температуру, температура у неї почала різко падати, була вже 35,6, а це критична температура. І мені довелося її вести в клініку Генезіс.
Лорнушка.
Це був вже надвечір, а мені треба була клініка, де могли кваліфіковану допомогу надати і де був нічний стаціонар.
Девочка, Лорнушка. Да, Лорнушка.
Поїхали ми в Генезіс, як нам порадили лікарі, і там вона пробула десь добу. Ну і слава Богу, лікарі, які дійсно, лікар Роман Валерійович, який нас обслуговував, це дійсно фахівець височайшого рівня.
Лорнюша. Лорнюша, девочка.
Через буквально півдоби він вже зателефонував, сказав, що їй стало краще.
Золотая девочка.
Вона вже почала навіть сама трошки їсти.
Лорнюшенька.
І через добу ми її забрали.
Будь здоров. Будь здоров.
І на даний час Лорнушка перебуває вдома на лікуванні. Їй призначили домашнє лікування, ліки, уколи.
Будь здоров, мой дорогой.
Все це ми робимо. Лікувальний корм призначили в обов'язковому порядку.
Лорнюша.
Сказали, що без цього лікування не може бути дієвим.
Моя солнышко.
Тому довелося купити дуже дорогі паучі.
Девочка золотая такая.
Гастроінтестинал модерат калорії. Так, в магазинах вони коштують взагалі один пауч 50 гривень. Я в інтернеті знайшла, ну, те, що змогла, найдешевше, по 39 гривень. І оце зараз ми лікуємо, годуємо лікувальним кормом. Ну і Лорнушки зараз трошечки, вона сама вже їсть, трошечки їй стає ліпше, слава Богу за все. І дуже б хотілося Попросити всіх добрих людей, які можуть відгукнутися на наше прохання про допомогу, тому що довелося мені, оскільки я пенсіонер, і мені довелося увійти в кредит картковий банку для того, щоб я змогла розрахуватися за лікування, за лікувальні корми, ну і так далі, за все, за весь період лікування зараз, ото, що ми робимо. І тому дуже, дуже, дуже прошу всіх небайдужих людей, які можуть хоч чимось нам допомогти, хоч якоюсь сумою, неважливо якою. Ми будемо дуже вам вдячні за вашу турботу, доброту, за любов до братів наших менших. І дуже віримо, що з вашою допомогою зможемо ми закрити цей кредит і зможемо нашу Лорнушку привести до нормального стану, щоб вона була, як раніше, жвавою, веселою, життєрадісною. Дуже дякую за все. Всім і будьте всі здорові. Всього вам самого доброго. До побачення. Трошки додаточок до тої інформації, що я давала про Лорнушку. Я казала, що зараз, в принципі, стан її трошечки ліпший і вона почувається краще, але проблема, яка перманентно залишається на протязі всього року, навіть більше вже, ніж рік, це починаючи з 6 вересня 2022 року, отже, пішов другий рік, це пов'язано також з роботою кишково-шлункового розладами кишково-шлункового тракту, підшлунковою залозою, це діарея, яка постійно, перманентно у неї існує весь цей період. Ми намагаємося боротися усіма і тими заходами, і ліками, і натуральними препаратами, чим тільки ми не пробували вже робити все це, щоб піти від цієї проблеми. Але, на жаль, проблема залишається і на даний час також, на жаль, хоч і стан загальний Лорнушки, начебто так вона більш така активна стає, але, на жаль, ця проблема залишається і треба з нею боротися нам, боротися і боротися. Дай Бог, щоб все у нас вийшло. Дякую, будьте всі здорові. А чому ми пов'язуємо напади Лорнушкіни з проблемами підшлункової залози? Тому що, як нам сказали лікарі, напади і коли от гострі приступи панкреатиту, саме підшлункової залози, то, як кажуть лікарі, це супроводжується страшенними болями, які витримати не може ані людина, ані тваринка, на жаль. І тому ми пов'язуємо ці напади, можливо, це є причина саме отакі напади гострого панкреатиту, коли Лорнушка відчуває сильніші болі.